Другий день у Верховній Раді звільняють міністрів. З першої спроби це вийшло не з усіма. 3 з 7 голосувань спочатку провалилися. Раніше я вже розповідала, що заяви про відставку подали 6 міністрів та голова фонду держмайна. Ну і сьогодні голосування продовжилися. Тож усіх міністрів звільнили. Але не всі міністри підуть з уряду. На які кадрові перестановки в уряді варто очікувати, про це розповім далі у «Несеться». У середу Верховна Рада зібралася, щоб проголосувати за раптову хвилю відставок. Напередодні відповідні заяви написали 5 міністрів, включно із Стефанішиною та Верещук. І на ранок середи до загального стосу свою заяву додав міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Президент України це пояснив тим, що треба підсилити уряд напередодні осені, зокрема і дипломатичну роботу.
І наші державні інституції мають бути налаштовані так, щоб Україна досягла усіх результатів, які нам потрібні. Всім нам. Для цього ми маємо посилити деякі напрямки в уряді.
Найпростіше було із звільненням міністра з питань стратегічних галузей промисловості України Камишина. Він був одним з небагатьох, хто прийшов до парламенту і звітував там про свою роботу на посаді. І більшість депутатів проголосувала за його відставку. А от відсутність більшості міністрів обурила народних депутатів. Наприклад, нардеп Железняк написав у своєму телеграмі, що через це рішення про відставку можуть провалитися. Так частково і сталося. Отже, парламенту не вистачило голосів тоді, щоб звільнити очільника фонду держмайна Віталія Коваля. Він не прийшов і не звітував. Утім, з оплесками депутати проголосували за відставку міністра юстиції Малюську.
15 Конституції України, пункту 1 частини першої статті 18.
Голосування за відставку керівниці Мінінтеграції Верещук теж не пройшло. А на Кулебі робота ради взагалі раптово зупинилася. І вже ввечері 4 вересня зібралась фракція «Слуги народу», куди прийшов і Зеленський. Там остаточно погодили, кого ж призначати на звільнені місця, і також ті місця і крісла керівників, які пустують вже у кількох міністерствах давно. Голосування за відставки та перепризначення міністрів народні депутати продовжили вже 5 вересня. Хоч керівника МЗС Кулеби і сьогодні не було в сесійній залі парламенту, депутати все ж проголосували за його відставку. На засіданні фракції цю відставку Зеленський пояснив тим, що Кулебі, мовляв, бракує енергії для просування надання зброї, розповів Суспільному співрозмовник, який був на засіданні фракції. Але, наприклад, видання Bloomberg називає Кулебу обличчям дипломатичних зусиль Зеленського, спрямованих на те, щоб прокласти шлях до НАТО та Європейського Союзу. Менше з тим, Кулебі можуть запропонувати очолити одне із важливих посольств України за кордоном, каже наше джерело. З другої спроби під оплески звільнили і міністерку Верещук, потім і голову держмайна Коваля.
Місця вакантними не залишаються. За звільненнями парламент голосував і за призначення. На момент, коли ми записуємо цей випуск, засідання Верховної Ради ще тривало. Але відомо, що на фракції погодили 9 прізвищ на посади, які звільнилися, і також у ті міністерства, де не було керівника. Зокрема, це Міністерство ветеранів.
Вважати це там кардинальним оновленням з точки зору політики, ну, звичайно, я б не став, тому що як раніше Кабінет міністрів у нас по факту був технократичним для виконання політик, які вироблялися в Офісі президента. Ну і зараз він таким, очевидно, лишиться. Хоча, зрозуміло, є запит сьогодні, в тому числі і з Офісу президента, щоб уряд якраз взяв на себе більшу проактивність.
Тож почнемо з Ольги Стефанішиної. Тут, в принципі, не було неочікуваності. 2 дні тому джерела у «Слузі народу» нам сказали, що віце-прем'єр-міністерка з питань євроінтеграції піде на підвищення. Рада підтримала її кандидатуру на посаду міністерки юстиції. Що важливо знати про Ольгу Стефанішину? Вона є однією з ключових людей, які займаються шляхом України до ЄС. Ось на цьому відео вона виступає на міжурядовій конференції. Як ви пам'ятаєте, Україна наразі має історичне рішення про початок перемовин про вступ до ЄС. Його ми отримали влітку, і тепер ЄС проводить скринінг реформ, які запроваджує Україна. І до чого я вам це розказую? Буквально кілька днів до призначення на нову посаду міністерки юстиції Стефанішина дала інтерв'ю РБК «Україна», де розповіла про те, що зараз триває найскладніший етап вступу до Союзу. Нині спільно з ЄС визначаються прогалини, зокрема в законодавстві, які Україні потрібно привести у відповідність. А також є вимоги для збереження статусу кандидата, який Україна отримала раніше. Серед них, зокрема, судова реформа, антикорупційна та узгодження аудіовізуального законодавства з європейським. Тож у такому контексті призначення Ольги Стефанішиної стає зрозумілішим. Водночас її перепризначають, бо така вже процедура, на колишню посаду віце-прем'єр-міністерки з питань євроінтеграції. Попередній міністр юстиції Денис Малюська був одним з тих, хто прийшли до уряду разом із Зеленським у 2019 році. Як пише «Українська правда», він давно хотів піти із своєї посади, і його відставку підтримали депутати. Мабуть, одне з останніх рішень міністерства за Малюськи, яке ви точно знаєте, це дозвіл ув'язненим мобілізуватись. Один із заступників голови Офісу президента Олексій Кулеба буде очолювати тепер Міністерство розвитку громад та територій. В Офісі президента він займався регіональною політикою та останні місяці брав участь в нарадах з питань відновлення енергетики. Попередню високу посаду він отримав ще до повномасштабного вторгнення, очолив Київську обласну державну адміністрацію. Раніше «Українська правда» писала про те, що Олексій Кулеба посяде крісло міністра. У своїй статті вона написала, що Кулеба є улюбленцем Єрмака, і він став першим, на кого глава Офісу президента наважився покладати виконання своїх обов'язків, коли їхав у далекі відрядження. Ймовірно, до Міністерства розвитку громад та територій, яке очолить Кулеба, доєднають ще і Міністерство реінтеграції. Його, як ви пам'ятаєте, очолювала Верещук.
Вона написала заяву про відставку. Чутки про її звільнення ходили вже давно. Нещодавно вона написала, що її чекають в Офісі президента. Рухаємося далі. Міністеркою у справах ветеранів України стане Наталія Калмикова. Вона заступниця міністра оборони, прийшла в цю структуру разом з Умєровим як нова команда. Калмикова до посади в Мінобороні була у громадському секторі, працювала виконавчою директоркою Українського ветеранського фонду. Мінстратегпром замість Камишина очолить Герман Сметанін. Він очільник Укроборонпрому і зайняв цю посаду рік тому. Тоді він описав Германа як молодого прогресивного лідера, який пройшов свій шлях від інженера до керівника заводів. Сметанін очолив Укроборонпром, коли йому було 31 рік, і справді він почав роботу в оборонно-промисловій сфері як інженер на початку війни Росії проти України, а за рік до повномасштабного вторгнення вже очолив Харківський бронетанковий завод. Українська правда пише, що його призначення на нову посаду міністра не було конфліктним. Заміну собі запропонував сам Камишин. І нагадаю, тепер уже колишній міністр звітував у Раді. Він назвав серед досягнень своєї роботи у міністерстві новий тип озброєння, ракету-дрон «Паляниця», а також те, що тепер випробовування проходить балістична українська ракета. Тож, як бачимо, тепер новини про неї будемо чекати від нового міністра Сметаніна. До слова, вже колишні міністри Камишин та Верещук переходять на роботу до Офісу президента, повідомив нардеп Арахамія після засідання фракції «Слуга народу». Раніше була інформація, що Камишин може зайняти місце радника в Офісі президента.
Президента цікавить зараз все-таки оця історія про скорочення дистанції, так, тобто, щоб він міг максимально швидко віддавати якісь вказівки. Тому все більше, я думаю, повноважень воно буде далі по різним галузям координуватися через Офіс президента. Так, це ще одна така риса певного надзвичайного такого воєнного управління. І вже навіть дорадчі структури при президенті, вони починають мати певний абсолютно реальний характер з точки зору управління.
І коротко про інші призначення. Звільнений з другої спроби голова фонду держмайна Коваль має обійняти посаду міністра аграрної політики. Міністерство культури та інформаційної політики більше року не мало керівника, і відомством понад рік управляв тимчасовий виконувач обов'язків Ростислав Карандєєв. Тепер міністерство очолить дипломат Микола Точицький, і у нього буде завдання посилити боротьбу з дезінформацією. Для цього і потрібен міністр з міжнародним досвідом, пояснив несподіване призначення Арахамія. Міністерство захисту довкілля очолить заступниця міністра енергетики Світлана Гринчук. У 2022 році вона була заступницею міністра екології і, поміж іншим, займалася ратифікацією та імплементацією Паризької кліматичної угоди.
Майже рік не мало керівника й Міністерство молоді та спорту. Його очолить нинішній виконуючий обов'язки Матвій Бідний. З цікавої інформації про нього: Бідний має дружину, а вона водночас і дочка колишнього депутата від Партії регіонів Григорія Дашутіна. Його затримало ДБР влітку 23-го року за співпрацю з Росією, пише «Українська правда». Так от, компанією Дашутіна співволоділа і дружина Бідного. А це підприємство з 2014 року забезпечувало продукцією військово-промисловий комплекс Росії та продовжувало постачання після початку повномасштабного вторгнення. Що ж, ми продовжимо інформувати вас про усі оновлення щодо призначень. Актуальну інформацію ви завжди знайдете в телеграм-каналі Суспільного, тож підписуйтесь.